Згідно з законом України про місцеве самоврядування, сільські, міські, обласні ради є самостійними і незалежними у прийнятті рішень. Відтак, в рамках чинного законодавства, але на свій розсуд, мають право вирішувати важливі кадрові та фінансові питання. Та щоб зекономити місцевий бюджет, в окремих випадках до виконання своїх повноважень підходять аж надто ретельно. Тож про порушення прав людини та законодавчих актів дивіться нині у програмі «Перехрестя правди».
В сільську раду я пішла працювати з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, прийнята на посаду бухгалтера централізованої бухгалтерії. У дві тисячі першому році якісь відбулися зміни, але я на той час була в відпустці по догляду за дитиною, за Миколою своїм. І в дві тисячі другому, як виповнилося три роки, я вийшла на роботу, але вже на посаду касира сільської ради. Працювала з, м, з сільським головою Ковалем Петром Миколайовичем, сільським головою Надією Леонтівною Правник, і одне скликання працювала, і друге з сільським головою Красько Ганною Семенівною. Рік тому, ну майже рік тому, виникла така потреба, що треба скорочувати відповідні посади. Під скорочення попала моя посада.
Згідно закону про посаду як касир, вона повинна приймати кошти в касу, видавати, контролювати, вести касову книгу. Таких функцій в нас в сільській раді немає. І вже згідно цього це є порушення фінансової дисципліни.
У нас в районі двадцять три сільських ради, частина з них це великі сільські ради, а частина з них маленькі сільські ради. І всі сільські ради нашого району, на жаль, є дотаційними. Навіть є такі випадки, що не кожна сільська рада може забезпечити виплату заробітної плати з усіма надбавками, які передбачені законом. Через те змушені йти на такі скорочення.
Валентина Покидько – багатодітна мати, яка разом з чоловіком виховує трьох дітей. шістнадцять років минуло відтоді, як невісткою прийшла у село Бережки Дубровицького району, та чомусь і досі почуває себе як на чужині. Валентина каже, що роботу свою у сільській раді знала і добросовісно її виконувала. Та коли вийшла раніше терміну з відпустки по вагітності і пологах за третьою дитиною, то зрозуміла, що її у сільраді не чекали, натомість хочуть вижити з роботи, як і решту старого складу працівників. Адже добре пам'ятає, що на першій сесії дві тисячі дванадцятого року, де затверджували бюджет сільської ради, на яку і її запросили, про скорочення посади касира не йшлося.
Хоча потім є доповідь сільського голови, що мова йшлася, є свідки. Ну, як для сільського голови, то свідки.
На другу сесію мене не запросили, то було в неділю. Я почула, і перше, що було моє звернення, згідно доступу до публічної інформації, щоб мені видали рішення сільської ради від двадцять шостого лютого. На протязі п'яти днів вони мені його видали, те рішення. Потім мене запросили на робочу нараду другого березня дві тисячі дванадцятого року, в якій в присутності всіх працівників сільської ради було попереджене про планове вивільнення мене.
На тій сесії сільський голова розповіла про труднощі, які нібито виникають між головним бухгалтером та касиром при розподілі обов'язків. А з метою повноцінного проведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності в межах кількісного складу сільської ради Ганна Красько запропонувала ліквідувати посаду касира, натомість увести в штат посаду спеціаліста. Її підтримала головний бухгалтер сільської ради Тетяна Коваль, а також усі депутати Бережківської сільської ради.
Зараз у нас комп'ютеризація, автоматизація і є зміни в самій організації праці, тому що ми ж йдемо до якогось прогресу, а не йдемо до регресу. Це колишня посада. І на даний час таких функцій немає посади касира, щоб виконували, щоб приймались кошти в касу, щоб контролювались, велись касові операції. Немає на даний момент таких функцій. І вже згідно закону, згідно постанови дві тисячі десятого року, така посада як касир вже ліквідована. А ще в сільських радах деяких я, коли я спілкувалася з органами фінансового управління, то кажуть, що в сільських радах так якби сільські ради самі залишили ці посади, тому що є колишні працівники, які вже зараз йдуть на пенсію. І вони вже так якби вже хочуть, щоб ці люди допрацювали і їх вже, ну якби не змінювати їхніх, їхніх так би посад, їх самих. Тому що людина, по-перше, втрачає там в оплаті, коли людина йде на пенсію, там же ж якісь зміни, розумієте?
В ході того, що нібито не можна було між мною і головним бухгалтером розподілити обов'язки. Я багато чого робила, що мені не положено було робити. Заробітну плату по закону я не маю права нараховувати, але ж я нараховувала її. На комп'ютері її набирала. Ну, тільки сільський голова і головний бухгалтер ставили підпис і печать. Бо я ж була ознайомлена з тим, що я відношення не маю ніякої до заробітної плати. Були мої обов'язки, під якими я розписалася, що я відношення не маю ніякого.
Адже пані Валентина – дипломований спеціаліст з обліку та аудиту, випускниця Львівського національного аграрного університету, добре усвідомлювала, що означає для неї це звільнення з роботи.
Богу дякуючи, я маю троє дуже гарних діток. Дівчинка навчається, моя їй шістнадцять років, в МАК Мирогощі за спеціальністю агроном. Маю дуже гарних своїх хлопчиків, син Микола. І найменшому синочку моєму, Вовику, як ми кажемо, два з половиною рочки. Але на той момент було йому один і сім місяців.
Як вже мене скорочували. Чоловік мій, в даний момент він є пенсіонер, тому що він працював за вислугою років, пішов, працював в Ем Че Ес у нас в районі. Ну, я знаю, сім'я, ми невеликого достатку, маємо своє господарство, коника маємо, корову, теличку, малу теличку. Все, що в селі мають, город маємо, з цього живемо.
Пенсія чоловіка, виплати на дітей та щотижнева виручка за молоко на ринку – кошти, які формували бюджет багатодітної сім'ї. Їх п'ятеро таких різних і рідних душ тіснилося у старенькій на тридцять два метри квадратних хатині. Почали будуватись, грошей не вистачало. Тож вирішили, що з сином сидітиме чоловік, а Валентина, коли найменшій дитині виповнилось три місяці, вийде на роботу в сільську раду.
Вийшла на роботу вона в жовтні місяці десятого року на посаду касира. Такої посади фактично, як касир, немає функції, щоб людина виконувала посаду касира. Але так як вона вийшла на роботу і дитина до трьох років, то ми вже і цю людину і прийняли на цю посаду.
Ну, мене дуже довго не допускали. Пропонували у відпустку піти, але, мабуть, дякуючи тому, що через тиждень були вибори, то мене взяли, тому що ми живемо в селі, а село, ви розумієте, як звістка розходиться. Кажу, я виходжу на роботу, тому що ми почали будуватися. Я працювала на посаді касира. Е, зарплата мінімальна, але як я вже працюю на цій посаді десять років, то ще було за стаж і плюс була ще індексація. А так як я ще є багатодітна мати, я маю соціальну пільгу, з мене не утримали прибутковий податок.
То скільки виходило вам з цієї роботи?
Виходило десь тисяча сімсот. Ну, їх, ну, саму індексацію платили тільки тоді, як уже фінансове управління виділить кошти нам, для того вже в кінці року, щоб розрахуватися. Ну, так, ну, виходило тисяча сімсот, але ж тільки там в кінці року могла бути матеріальна допомога, якщо є в бюджеті кошти, ну, вона по колективному договору повинна бути.
Аж тут спочатку повідомлення про планове вивільнення, а згодом і саме розпорядження сільради про звільнення. Щось доводити було марно, оскільки таке рішення на сесії Бережківської сільської ради прийняли одноголосно. Однак Валентина Покидько не хотіла визнавати його законності. А після знайомства з формулюванням такого планового звільнення непевним почерком та все ж чітко вказала порушену статтю Кодексу законів про працю України, у якій забороняється по ініціативі адміністрації звільняти жінок, що мають дітей віком до трьох років.
Кодекс законів про працю України містить гарантію для жінок, вагітних або які мають дітей віком до трьох років, про те, що вони не можуть бути звільнені з ініціативи власника, окрім одного випадку – повної ліквідації цього підприємства, і то з обов'язковим наступним працевлаштуванням.
Така норма, по суті, гарантує жінці, яка є вагітна або виховує дитину до трьох років, що власник не може її звільнити, по суті, з будь-яких підстав.
Після того, як мене попередили про планове звільнення, я звернулася в районну державну адміністрацію, прокуратуру районну, в обласну профспілку працівників державних установ, в інспекцію праці. Мені знайшли відповіді, що вони не, не мають права, вони не мають права втручатися в роботу сільської ради, то є окремий виконавчий орган. Інспекція праці приїжджала, було складено припис, тому що було несвоєчасно виплачено мені розрахункові. Ну, правопорушення не було, тому що суд місцевий виніс рішення, що так як правопорушення нема, до відповідальності адміністративної сільського голову не було притягнуто.
Спеціалісти обласної профспілкової організації працівників державних установ взагалі радили продовжити відпустку по догляду за дитиною, аби не втратити трудові відносини з сільською радою, а також взяти участь у конкурсі, який буде проведено у зв'язку з введенням нової посади спеціаліста в штат Бережківської сільської ради.
То ми так якби вводимо посаду спеціаліста, але коли це державна посада, на державну посаду ми пропонуємо пройти по конкурсу.
Якщо проводиться скорочення штатів і вводяться якісь замість скорочених інші посади, і люди, які, яких скоротили посади, мають відповідну освіту, кваліфікацію, то вони мають переважне право на поновлення на нових посадах. Їм повинні були запропонувати цю посаду і, відповідно, прийняти на роботу. Ну, мабуть, що цього не зробили, через то виникло питання, що вони звернулись до суду.
Сьогодні не вистачає роботи, люди просились нас на цю посаду, але ми з тим, хоч є і порушення наше, ми так якби чисто із людської сторони ми говоримо, що ми не можемо вас прийняти, тому що в нас є людина, яка повинна пройти по конкурсу. І ми цій людині повинні представити роботу. По-перше, людина на роботі, вона знає свою роботу, ми і планували і цю людину взяти на цю посаду, але вона повинна пройти технічну сторону, пройти повинна конкурс, як все, як згідно закону. Ми їй на сесії і кажемо, що на цю посаду підете на цю посаду. Рішенням сесії депутати прийняли це рішення, це було грамотно.
Я з двадцять другого червня, як пройшла іспит, по даний час мене ніхто не запрошував. Причина яка, я не знаю. Є в мене, що голова комісії прийняв відповідні документи. Там є спецперевірка, але, може, вони некомпетентні в тому, в які органи звертатися. Ну, саме найпершу перевірку провела Дубровицька ем де пе і. Ну, там тиждень часу пройшло після того, як вони надіслали документи.
Все, що я знаю по тому конкурсу. Протокола в мене немає з рішенням е, е, екзаменаційної тієї комісії. Я не маю протоколу. Що там є кількість балів набрала.
Пані Валентина каже, що така пропозиція її зацікавила, і зі свого боку вона зробила все, що від неї вимагалось, бо хотіла таки вийти на роботу. А в сільській раді кивають на жінку, мовляв, пропонують таку посаду, а вона перебирає. Тож і досі не зрозуміло, чому далі балачок справа не зрушила з місця.
Конкурс проходить, ми нікого не беремо, вона що, подала нас на суд. Подала нас на суд. На першому слуханні суду було, було нам, чи ви маєте якісь, можете помиритися. Я на першому слуханні суду сказала, що я не проти людину взяти на роботу. І я не хочу цього суду, наприклад, це ж вона подала. Я їй пропонувала на першому слуханні суду, що е, хай вона виходить на роботу, але коли цей конкурс проходить, я її візьму тільки по договору, по контракту на період проходження конкурсу, на цю посаду. Поки пройде конкурс, бо ще ж не пройшов конкурс, так би спецперевірка згідно закону. На першому слуханні вона відмовилась. На другому слуханні було теж суду. Я їй теж пропонувала, що я не, ну, не, не бажаю, хай вона виходить на роботу. Вона відмовилась. Тому що відмовилась через те, що коли вже потім бухгалтер приходить, то там є різниця в заробітній платі.
Можете озвучити цифру?
Е, ну, скільки я, мабуть, гривні чотириста там буде.
Можна було одним словом перевести з посади касира на посаду бухгалтера. І все. Ну вони щось захотіли, щоб то була державна служба.
Посада касира не актуальна, та бухгалтерської роботи у сільраді не стало менше. Про це, як ніхто інший, знає Тетяна Коваль. Особливо після того, як касира, з якою працювала в парі, звільнили, а вакансію спеціаліста так і не заповнили.
У мене стільки роботи, я все на мені. Це виходить дві ставки, я працюю. Дуже важко, треба брати додому. У нас введений спеціаліст, але ми не беремо в зв'язку з тим, що ми ждали касира нашого, нашому касиру пропонувалася робота спеціаліста. Поки проходить спецперевірка, то по контракту, але вона не захотіла. Це почалися суди.
Тож ми хотіли з'ясувати, наскільки суттєвою є різниця в зарплаті касира, яку отримувала Валентина Покидько, у порівнянні з зарплатою досі вакантного спеціаліста.
Ну, десь індексація десь приблизно п'ятсот гривень. п'ятсот гривень.
Тобто, якщо вона переходить на посаду спеціаліста, вона втрачає п'ятсот гривень.
Да. Да, да.
Так?
Угу.
А ті виплати, які йдуть там на дітей, на те, що вона вже стаж такий має.
Я обрахую вам на перше січня, скільки так і скільки так. Спеціаліст на перше січня тринадцятого року тисяча сто дев'яносто дві гривні, плюс обов'язкова матеріальна допомога на оздоровлення при виході в відпустку. Е, касир тисяча вісімсот дев'яносто чотири гривні вісімдесят сім копійок, включає в себе оклад, вислугу і індексацію. І матеріальна допомога не обов'язкова при виходу в відпустку, оскільки не є державним службовцем.
Ну, то вже не на п'ятсот гривень, вже більше. Та Валентина запевняє, що їй важливо мати роботу зараз, бо щодня треба дітей харчувати та одягати і доводити до пуття будівництво хати. А перспективи та пільги на пенсії зараз не цікавлять. Щоправда, Валентина розповідає, що згодом їй озвучили іншу пропозицію, від якої таки була вимушена відмовитись.
Мені пропонували після того, як скоротили посаду нуль п'ять сторожа в дитячому садочку і нуль п'ять за військового в сільській раді. Людина добровільно писала заяву за власним бажанням, пропонувала мені роботу. Ну, в садочку я не можу працювати, тому що треба вночі йти, а дитина мусить бути біля мене. І нуль п'ять за військового, там є людина, яка сидить так само, як і я, і багатодітна мати сидить у відпустці по догляду за дитиною.
Якщо в дві місяці чи три місяці ти мала змогу вийти на роботу, покинула дитину, то три місяці дитя вночі спить. Можна ж було вийти на роботу? За військовим пропонували, ти коли не хочеш ти такої посади, що тебе не візьмуть на цю посаду. Ну йди на таку посаду. Ми всі умови пропонували людині.
Та письмовим зверненням щодо порушень трудового законодавства, з якими стикнулась багатодітна Валентина Покидько, зацікавились спеціалісти територіальної державної інспекції з питань праці у Рівненській області. Після ретельної перевірки розпоряджень сільського голови були виявлені порушення вимог частини третьої статті сто вісімдесят четвертої Кодексу законів про працю України, а саме звільнення жінок, які мають дітей до трьох років, а також статті сто шістнадцятої Кодексу законів про працю України розрахунок із звільненим працівником не проведений в день звільнення з роботи. Для вирішення трудового спору Валентині порадили звернутися з позовом до суду. Спочатку справу розглядали у Дубровицькому районному суді і закрили провадження в справі відносно Бережківського сільського голови Красько Ганни Семенівни, оскільки не виявили складу адміністративного правопорушення. Втім, згодом апеляційну скаргу Валентини Покидько на рішення Дубровицького районного суду розглядав апеляційний суд Рівного.
Судове засідання відбулося двадцять сьомого грудня, і в залі суда мене було поновлено на посаду касира, і розпорядження сільського голови від третього травня було визнати незаконним.
Людина звернулася до суду, в тому числі просила стягнути відшкодування моральної шкоди. Судом задоволено її позов, її поновлено на роботі і присуджено стягнути їй компенсацію середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Це вже є достатньою правовою гарантією і це вже є способом відповідальності сільської ради за такі неправомірні дії. І також присуджено стягнути моральну шкоду з тієї ж сільської ради. Тобто за такі неправомірні рішення, внаслідок таких рішень сільська рада буде мати певні негативні фінансові санкції для себе.
В сільській раді і так коштів не вистачає, а тут рішення апеляційного суду про відшкодування на користь Валентини Покидько майже дванадцяти з половиною тисяч гривень заробітної плати за вимушений прогул та майже пів тисячі гривень на судові збори. І знову сесія сільради прийняла рішення про чергове скорочення, за які також доведеться відповідати і в першу чергу перед собою та громадою.
Зараз у нас згідно штатного розпису к- одиниці касира взагалі немає. І вводити нову одиницю касира, тим більше для того треба знімати ставки з інших, скорочувати ставку прибиральниці і ставку топщика, е, ставку спеціаліста тоді, хто має ще виконувати. А як нам вийти з того рішення, що потрібно виплатити, задовольнити рішення апеляційного суду про відновлення на роботу і виплатити їй е, не компенсацію, а за цей термін е, посадовий оклад, який вона мала би.
Я не могла поновити на посаду її касира. Я не могла на посаду касира поновити, бо в мене нема посади. А спеціаліста ми їй давали на початку, для чого було ці суди і ці вісімнадцять тисяч, яких в нас немає в бюджеті державному. Це державні кошти. І чому зараз ми повинні виплачувати їй кошти, що ми сьогодні мали скоротити дві людини, щоб виплатити їй кошти?
Є рішення суду, присуджено стягнути, значить воно має бути виконано. Особа має право також на цю компенсацію до моменту фактичного працевлаштування. Тобто, поки рішення суду не виконується, вона так само в встановленому законом порядку через суд знову може просити цієї компенсації. І таким чином роботодавець має виплачувати цю компенсацію за час вимушеного прогулу до того моменту, доки він не працевлаштує цю особу. Але гарантії передбачені статтею сто вісімдесят чотири Кодексу законів про працю, тобто для жінок, які мають дітей віком до трьох років, вони діють лише якщо жінка виховує дитину до трьох років.
Кваліфіковані кадри на селі треба цінувати, переконаний сільський голова Дерманської сільської ради, голова регіонального відділення Асоціації сільських голів області Юрій Товстий. На його думку, ті часи, коли голови під себе набирали команду для роботи в сільрадах, минули.
Якщо касові операції, але все одно йде ж і плата за землю, кому-то операції треба, кому то збирати гроші треба у людей і так далі, то я не думаю, що було доцільно зроблено.
Просто могла б інакше називатися посада.
Ну, хай буде чи касір. Це. Сьогодні у нас касіри виконують е, роль військових обліковців і виконує, допомагає там. І сьогодні по селу треба перепис робити, опис майна і так далі, що є. Так що треба дивитися.
Однак навіть після рішення суду Валентина Покидько має проблеми з поновленням на роботі.
двадцять восьмого грудня я прийшла як перший день на роботу. Сільський голова мене не запрошує, тоді я зайшла. Ми розпорядження писати не будемо на твоє поновлення, тому що в нас нема такої посади.
двадцять дев'ятого був робочий день, я також звернулася. Я з дев'ятої до шостої сиділа два дні. Також звернулася з письмовою заявою. Мені відповідь, що в мене немає рішення суду, тому що мені, як позивачу рішення суду, сказали, заберете в себе в районному суді, а відповідачу дали головне, саме, ну, результативну частину. І по тій результативній частині я малася поновитися на роботу. другого січня я поїхала, забрала рішення суду. І з рішенням суду зайшла в сільську раду, не було нікого. Я письмово листом з повідомленням звернулася про поновлення мене на роботі. Ну, по даний час відповіді немає ніякої.
Присутність жінки в сільській раді просто ігнорували, тим самим зневажаючи і її, і рішення суду, в черговий раз завдаючи моральних страждань.
Допустила порушення сільська рада, оскільки є рішення суду про поновлення на роботі, значить, сільська рада зобов'язана була ввести штатний розпис ту посаду, з якої її скоротили. Інша справа, що її могли б скоротити, але лише після того, як дитині виповниться три роки.
На мою думку, доцільно було б цій особі звертатися до органів, в тому числі Державної виконавчої служби, тому що є спеціальна стаття Закону України про виконавче провадження, яка передбачає порядок виконання рішення про поновлення на роботі. Потрібно письмово звернутися до державного виконавця, щоб він повідомив, які виконавчі дії ним було вжито, що планується зробити для того, щоб рішення було виконано.
На думку адвоката, Бережківському сільському голові в першу чергу слід докласти всіх зусиль для того, аби виконати рішення суду, оскільки до особи, яка умисно не виконує судові рішення, що набрали законної сили, передбачена відповідальність Кримінальним кодексом України. Та не менш болючими для Валентини Покидько виявились і численні порушення в оформленні її трудової діяльності, про які довідалась після консультацій з юристом районного центру зайнятості.
Я пішла, кажу, ну, записи ваші, навіть остання запис не є правильною. Хто тобі сказав, то я так розумію, всі юристи нерозумні юристи, а сільський голова, він не є юрист, вона має освіту бухгалтера, вона краще знає за юристів району.
Ну, я скажу, що багато чого це не від голови залежить, а всі ці записи робить в трудовій книжці, в книжці розпоряджень, робить секретар сільської ради. Це десь трошки Може бути халатність, це одне. І друге, десь пропустив просто.
Цьому тут потрібно, по-перше, глянути, оскільки, дивіться, двадцять дев'ята година.
Практично щодня спеціалістам територіальної державної інспекції з питань праці доводиться консультувати людей, що стали жертвами роботодавців, що трудові відносини оформлюють лише на свій розсуд.
Приїжджають самі, люди телефонують, і оце практично такі питання.
А це, в свою чергу, спричинить виникнення проблем при оформленні пенсії.
Виправлення, перечеркування взагалі інструкції не допускається. Якщо зроблений невірний запис, чи невірна дата, чи формулювання прийняття, чи підстава наказ чи розпорядження, повинно бути наказом по підприємству, установі організації видано наказ розпорядження про те, що в трудовій книжці запис за номером, скажімо, четвертим визнати нечинним. Робиться відповідний наступний запис п'ятий, де сказано дата, запис за номером четвертим вважати нечинним. І за шостим записом іде так, як правильно повинно бути.
Тож, аби не відкладати проблему у довгий ящик, пан Олексій радить Валентині Покидько звернутися знову на адресу інспекції, і фахівці допоможуть вже в цьому питанні знайти порозуміння з роботодавцем.
Держколіції, Центр підвищення кваліфікації питання. А тут би доцільно було, щоб це було, скажімо, під егідою головного управління праці.
З одного боку, незнання закону не знімає відповідальності за його дотримання. Думаю, урок, який нині отримали депутати та працівники Бережківської сільської ради, для багатьох роботодавців стане повчальним. Адже працюють вони в реаліях дотаційного бюджету. Втім, самі захотіли зекономити. З іншого боку, люди, які в переважній більшості не знають своїх прав і, відповідно, не звертаються за їх захистом. Можливо, приклад Валентини Покидько також переконає, що таки варто відстоювати свої інтереси і добиватися справедливих рішень чиновників. Хоча не так все просто. Сільська рада знову прийняла рішення про її звільнення, але тепер за прогули без поважних причин. А на сьогодні це все. Зустрінемось на перехресті правди.